Коротке питання до представників Міністерства культури. Дуже дивно це чути. Дев'ять років війна, рік тотальна війна. Ви чекаєте експертів, ви чекаєте якихось, хто вам що подасть. А ви моніторите ситуацію, ви збираєте інформацію, ви подаєте її куди треба, ви самі ініціатуєте щось. І тому, якщо держава воює, а представники Міністерства культури приходять на форум, який транслюється, який чують всі, які слухають і в Росії, і в Білорусі, і всій Європі, так, і ви говорите, ну ми не знаємо, нам позиції нема, дайте нам експертів, ми почнемо говорити. Ну, очевидно, ви нічого не, не робите, і вас треба звільняти з роботи. Ну і продовжуючи тему про наші владні установи, треба сказати, що всі ці тридцять зайвим роком Україна не мала зовсім стратегії щодо Білорусі, не мала зовсім стратегії національної безпеки насправді, не мала стратегії своєї зовнішньої політики, і вона не має її і зараз. Ні щодо Білорусі, ні щодо міжнародної політики, ні щодо Російської Федерації. Більше того, Україна не має навіть стратегії і бачення перемоги. Українська влада кидається з боку в бік, то кордони двадцять четвертого лютого, то дев'яносто першого року. Зрештою, наші союзники, очевидно, не мають уяви про те, яке модель перемоги і що таке перемога є в розумінні офіційного Києва. І це проблема. І від цього йдуть інші проблеми, то що у нас немає моделі або стратегії своєї поведінки з Росією в процесі перемоги, після перемоги, а тим паче немає бачення, які наші стосунки будуть з Білоруссю. І друге питання – це, власне, а Білорусія. Коли ми говоримо про братерство чи про інше, послухайте, на рівні держав немає ніякого братерства, є національні інтереси. Це не культурний фестиваль, де ми дружимо і ходимо один до одного. Це національні інтереси. І в цьому контексті погляд Києва. А з ким говорити? Білорусія має єдиний національно-визвольний фронт політичний? Немає. Тому що хто знайомий з білоруськими опозиціонерами, той знає, як вони між собою вже гризуться і гризлися. Не йдучи на компроміс і не виробляючи спільну точку зору, де кожен може поступитися. Офіс Тихановської ще нещодавно мітався, не міг дати нормальний коментар про Крим. І тільки в останні часи визначився, змушений був визначитися. Очевидно, що білоруським політичним діячам, які в опозиції, потрібно приїхати в Київ і бути тут.
Для того, коли влада українська, а там питання вже інше щодо влади, спочатку про Білорусь, захоче з кимось говорити, щоб вони були тут. Вони мають спільну позицію, що подати Києву, що вони хочуть зараз і що вони захотять потім. Її немає. Тому немає з ким говорити. І не треба говорити про те, що має робити Київ. Дуже велика помилка, що Україна є регіональним лідером. Не є Україна зараз регіональним лідером. На європейському субконтиненті вимовився чіткий новий лідер. Це Польща. Україна не думає про те, якою вона буде і як вона буде себе поводити. Польща диктує умова, Польща диктує умови Німеччині, Польща робить коаліції і тому подібне. Україна зависла в політичному розумінні, дипломатичному, тому що в нас одне питання – дипломатія. І як здобути танки там, чи таке інше. Але поки йде війна, це саме час формувати коаліції, позиції і моделі. І наступному, а власне, яка мала би бути або може бути позиція України? Це формувати тут екзильний уряд Білорусі, змусити опозицію білоруську об'єднатися, формувати національно-визвольні сили Білорусі тут, поза рамками Зе Се У, для того, щоб разом з інструкторами, з диверсійними групами і з цими силами, силами визволення перейти кордон. Якщо ми не перейдемо кордон, ніякої вільної Білорусі не буде. Допоки існуватиме Росія, ніякої вільної Білорусі не буде. Уявимо, що Білорусія вільна. З тою обробкою населення, скільки це тривало, що ціле покоління виросло при Лукашенку, чиста демократія може призвести до нового Лукашенка. Чи є в білоруської позиції сили встановити там контроль? Очевидно, що Україна буде вимагати, і мала би вимагати, своїх баз на території Білорусі, своїх інструкторів по формуванню білоруської армії, своїх тимчасової адміністрації і радників в білоруському новому уряді, зміни Конституції, а вона повинна вироблятися в Києві, і спеціальний федеративний статус для українських етнонаціональних регіонів Берестейщина, Пінщина, Гомельщина. До тих пір, поки ми не будемо розуміти, що являє собою Білорусь. І в нашому випадку це буде український програш на території Білорусі. Тільки такий шлях повинен бути. Чи готова до цього Білорусь? Нема з ким говорити. Чи готова до цього Україна? Очевидно, теж нема з ким говорити поки що. Справа в тім, що нема часу і нема потреби зараз говорити про роди і про всяку історію.
Буквально п'ятнадцять хвилин.
Цим хай займаються історики і родоводи. Справа в тому, що де юре Білоруська Республіка знаходиться у стані війни з Україною, тому що з її боку відбулася агресія на територію України. Друге. Лукашенко – президент України, президент Білорусі. Легітимний, нелегітимний – це питання настільки відносне, тому що наша влада мала перемовини з Лукашенком. Наша влада їздила до Лукашенка. Чому вони до нього їздили там розмовляти з москалями? Це третє. Четверте. Ми зараз говоримо про проблеми, які можуть виникнути, і ця проблема виникне. Питання національної безпеки, я говорю не з точки зору дружби чи не дружби. Це все е, сентименти. Я говорю з точки зору українських інтересів безпеки. В Україні не буде часу чекати, поки виросте нова білоруська еліта. І тоді Білорусія буде становити національну небезпеку для України. І саме цим я керувався, коли говорив. І це наші національні інтереси. В Білорусі є свої інтереси. Будь ласка, ці перемовини мали це узгоджувати. Тому робіть Національний фронт і будемо говорити, тому що в нас нема часу чекати до нової агресії з території Білорусі.
Так, пане Павле, дуже, дуже, дуже дякую. Нас зараз
А, але після сотень тисяч смертей, в тому числі і через Білоруську Республіку, через Республіку Білорусь, Україна не буде донором для Білорусі, тому що ще будуть питання контрибуцій.
дуже дякуємо. Дуже, дуже дякуємо.